Иди, обнимайся дальше.
Вітаю. Видно вже. Тримайся.
Дуже довго чекали, тридцять п'ять місяців. Ну, дочекалися. Дуже рада, всім вдячна, хто повернув мого сина додому. Так що тепер будемо його восстанавливати, щоб він набирався сил. Дякую всім, хто допоміг повернути сина. Ще б закінчилась війна і було б взагалі дуже добре.
Напередодні Нового року, тридцятого грудня, до України з полону повернулися четверо прикордонників-захисників острова Зміїний. Сьогодні у місті Ізмаїл ми зустріли одного із них. Хлопець майже три роки провів у ворожому полоні.
Після повернення в Україну Микола Будко пройшов курс реабілітації. У медичному закладі чоловік освідчився своїй коханій.
Увесь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх.
Ми довго чекали на цю зустріч. Я особисто з Колею не знайома. Зі слів чоловіка, це дуже добра, чуйна людина. Мій чоловік перебував з ним на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І вони разом попали в полон. Але мій чоловік звільнився з полону раніше, ніж Микола. Сьогодні ми зустрічаємо Миколу, і я дуже цьому рада. І те, що він повернувся, це дійсно свято. Я бажаю, щоб всі наші захисники, які на зараз перебувають в полоні, всі повернулись додому.
На жаль, у полоні перебуває ще один наш захисник зі Зміїного. Ми з нетерпінням чекаємо на його повернення.
Для нас ця зустріч є мотивованою, тому що на сьогодні це дає нам надію на те, що все буде добре, надію на те, що перемога буде за нами. І дуже класні моменти, коли ти бачиш людину вживу, яку так довго чекали, ти можеш обійняти і сказати слова підтримки нашому захиснику. Низький уклін йому в ноги за, за його героїзм і за його службу. Слава Україні! Слава нації! Все буде добре! Перемоги і терпіння нам усім!
Слава Україні! Героям слава!